Прощавай, наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. Кулю мрій ми разом збудували.
Коли розквітли рясно у садку кульбабки золоті, сьогодні бал наш випускний, найперший у житті. Садочок проводжає нас, настав прощальний час. І ми хвилюємось усі, бо все це в перший раз.
Ми тут любесенько зростали, тебе шкільна пора настала. Нас чекає перший клас, тож прощавай, садочок наш. Ми схвильовані вкрай, скажем всім: школа здрастуй, садочок прощавай.
Шановні гості та батьки і всі присутні в залі, сьогодні всі зібрало нас тут це свято незвичайне за крок до, наші діти за крок дорослого життя. Тому е, зустрічаємо наших випускників.
Шановні гості, любі малюки, і от настав той день, на який так, дор... так довго чекали і дорослі, і діти. Сьогодні наш садочок проводжає в самостійне шкільне життя своїх випускників. Для нас це теж особлива подія, водночас і радісна, і сумна. Ми раді, що наші малюки вже виросли, і час їм до школи. Але будемо сумувати, бо вони залишають наш дитячий садок, який став для них рідними. Тому зустрічаємо наших випускників.
В дитсадочку наше Сміх і радості багато. Випускний сьогодні в нас, розважатися вже час.
І сімейне нас сьогодні свято, будуть нас до школи нині проводжати.
Ми зростали у любові, з ласкою доброті, дні садочку пречудові, не забудемо в житті. І ось уже дорослі ми, погляньте, мами і тата, хочемо вас розпочати це хвилююче свято.
Яскравий і сонячний видався день. Як же ж тепер не радіти? Дивіться усі, пишайтесь, батьки, це наші першокласники, наші діти.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent, gotta make a change and make some noise. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, forget out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh God, save me, far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, coming down through the rain. I know that I am over you.
At last I know what I should do.
Пробудилося дитя на світанні. Сонечко встало, умите в росі, починається свято останнє, і в садочок зійшлися усі. Гарний одяг, зачіски модні, сльози та усмішки поруч цвітуть, і садок проводжають цікаву навідану путь.
На вулиці давно знайома є ялиночка наш дитсадок. Збирає кожен день в обійми хороших милих діточок. Вихователі привітні дітей зустрічають, мов рідних. Їх словом лагідним вітають, годують, пестять і навчають.
Хто сьогодні на прощання за навчання і виховання своїм вихователям?
Що таке дитинство? Усмішка і казка. Що ж вона насправді? Це, це доросла казка. І іграшки та ігри,
Жар.
жарти і розваги. В дитсадку, куди ми зранку поспішали.
Ми вам вдячні, любі гості, що прийшли нас привітати. Добре вчитися у школі, нам усіх побажати кожного прощальний настрій на схильовані Україні.
Дитинство наше радісним було, Та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись, воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Свята в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, осявить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Любов'ю займатися людьми, свята земля, що народила нас. Ти
Моя.
моя найкраща Україна, свята земля, що народила нас. Ти наша мати рідна Україна. Твій, твій садок Кубечок солов'ї, та наша наймиліша єдина, ми парубки твої.
Сяє сонце золоте, і журавлі кудичуть, в саду черешенька цвіте, пече, мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, моя вродилася на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітуть, і станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, покладемо за мету, владу за війну, любити землю всю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітуть, і станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвітуть, і станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвітуть, і станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну, Україну.
Нам без садочка сумно буде тисі, але до всього треба все звикати. У цьому році дуже гарні книжки. У школі будемо вивчати. Час до школи вирушати, буде перший наш урок. А у школі будемо вчитися з тобою наш садочок.
Тому садочок наш і не плач за нами, називай
До школі рано.
Я прийду до школи, радість радість зустріну, рідним свою, добрі очі, і на цьому світі не боюсь. Буду рахувати і читати, і писати, у веселі і прекрасний цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень.
Миру дружбі захищають діти України. Добрим словом захищають рідну батьківщину. Як зростемо, будем сильні, мужні і сміливі. Збережемо мирне нині нашій Україні.
Ми всі ми разом, наче квіти, у прекрасному вінку українські славні діти у нашому славнім дитсадку. Я запрошую у коло, бо зустрінемось не скоро. Хай музика заграє і у танці закружляє.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так плече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна. І за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу Дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну,
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім.
Жаль прощатись, та ми не плачем. Скоро нам до школи всім.
Я завідуюча садка, є професія така. Відкриваю вам секрет, ця професія не мир. Там зламалось, там скінчилось. Епідемія з'явилась, розв'язати всі проблеми міцні потрібні нерви. В кабінеті ось зупинка, тут у нас п'ятихвилинка. Хочу я почути звіт, що сьогодні на обід.
На обід салат, омлет, також фрукти на десерт, пиріжки смачні до чаю. От таке меню я маю.
Добре, далі медсестра, чи здорова дітвора?
Ловлять вам у всіх зарядку, то злагає зі порядку. Вчасно щеплення зробили, це здорові повні сили.
Раля, слухаємо вас.
Що малята добре спали, вчора коврики попрали, рушнички усі чистенькі і пухнасті, м'якенькі.
На сьогодні рано все оглянула, та ладно. Слід заметено світ і полити квити, хай радіють квіти.
Бачу.
Бачу, справді все готово. Вихователько, вам слово.
В садочку ми одна сім'я, вихователі і діти. Така професія моя, прикрашати малечу, наче квіти. Ви нас хотіли грати.
З нами.
Ви нам були, як рідні мами. І в ту урочисту мить подякую щиро прийміть.
Подяку. Настав цей день, якого всі чекали. Він був з піснями, з віршами і з смутком, тому що час розставатися.
У наших випускників є дуже багато досягнень в цьому році. І одне з цих досягнень – це диплом випускника дитячого садочка, медаль. Тож запрошуємо директора вручити нашим дітям медалі.
Коли в наш садок ми прийшли малюками, привітні вихователі зустріли нас, і ми тулилися до вас, немов до мами.
Додому забирай.
Перша вихователько, дякуємо вам. Вихователі рідненькі, дякуємо вам гарненько за терпіння і навчання, за чудове виховання.
Серце, що відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде, ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я